Добрий вечір на каналі. Номер Viber. Так, труборіз такої от величини 350, пельменниця радянська 200. Такий от шківок із тримачем. Діаметр приблизно 250, 300 гривень. Для качанів працююча 350. Для преса винт. Тут внизу теж затискачі такі є. По довжині шпилька 310 мм. Тут 400 мм, 600 гривень. Стяжка нейлон 250 мм довжина, 4,8 ширина. По 90 гривень пачка. Є кількість. Болти на 24, довжина 130 мм обща, 120 сама шпилька по 60 гривень кілограм. Теж є кількість, це не всі. Анкера на 16, 4 штуки в наявності, довжина 160 мм, 100 гривень за 4. На трімер такий от редуктор, такі от комплектності. І штанга. Тут всередині тросик приводний є. 200 за все так. Штанга і редуктор. Так, сокира. Це вже сучасна. 100 гривень. Так, лопатка така от. Діаметр десь на 27. По довжині тут 50, десь 60 сантиметрів довжина, 150. Так, така ще цікава от лопатка 340, 335 мм довжина. Так от фігурки 100 гривень. Тримач для плашок з однією ручкою. Тут різьби нема, не обломлене. Десь під дюймову трубу отвір. 100 гривень такий тримач маленький, 150. Штангель. Ну, шкала слабенька. 150 теж. Тоді от такі от є. Як би його обізвати правильно, ну, в общем, така от штука на пластині. Тут воно крутиться. Тросик сюди підвішується, таке воно щось незрозуміло точно. В общем, 200 гривень. Проволока бухта зварна, товщина 2 мм.
Маркувань тут дуже ніяких немає по ній. Вага бухти 6300. 6 кг 300 грам, вартість 300 гривень. Колпаки на шестерку, тройку. Ну, можна на копійку, але взагалі вони шестерочні. Так, дві з заглушками. Такий от стан є потертості, пом'ятості. І дві без. 140 гривень. 4 штуки. Так, електрика. Такі є дві штуки. Одна з верхушкою, друга без верхушки. Все тут натискається. Ціленьке. 150. Крильчатка на ВАЗ класика 50. Лінтяйка 150. Катапоти по 15 гривень. Це не всі, є ще. Всі з різьбами гарними, не прокручуються, провірені. Так, карбюратор К-75. Такі от комплектності. 200. Дві полуосі по 250 гривень. Штука, різьби цілі, прогнані. Шпильки тут теж. Підшипники чуть є присутні люфти. Ну, в принципі, їздить і буде, ну краще, якщо ставити, то замінити. Шліцова тут ціла, не розбита. По 250. Перемикач Жигульовський, ну тут у нас сигнал не держиться, відломлене воно то є, але воно не должно бути зафіксоване. Можливо, на саморобку якусь, на тракторець якийсь 100 гривень. Колпаки Волга. Тільки два штуки в наявності, 80 гривень пара. Каністра 20-літрова, ціла, не тече. Ну, тут вона закривається герметично горловина. Або резину сюди підлажувати треба. Прокладочка є, але воно не зажимає. 100 гривень. Так, пара ремнів москвичовські. Повністю пластини є кріплення. Тут защёлки теж цілі. Отака от вартість пара. Так, по прицепові до легкого автомобіля вже показав в деякому відео. В общем, задній борт і є коротший борт. Розміри: висота, ширина, вартість. Тут же так само висота, ширина, вартість. Прутки, тобто дуги на прицеп. Тут 10 пруток, тут 16. Ну тут воно трубка. Тут трубка, трубка, а тут пруток. Тут 5 штук, там 4 штуки. По 400 гривень комплект.
Так, і ще пара коліс Іжовський, 18 радіус. Спиці не попущені, резина ціла, ну лиса. Камери цілі, не спускають на возик або на коляску, можливо. Така от резина. Тут же тільки до перших ниток дійшло. По 500 гривень. Так, і ще раз номер Viber. Всі питання на Viber пишіть. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній предоплаті. Дякую за увагу.